Так, звісно. Ну, то для хлопців це музей, тому що вони знаходять тут такі предмети, які фактично є передовими для технологіями у сучасному там військовому озброєнні в сфері мінування. От, тобто тут використовували такі як плацдарм для використання нових засобів ураження протипіхотних та противотанкових. Ну, територія дуже замінована, тому що позиції, через значні позиції вони тут мінували території і вздовж узбережжя самого Інгульця, і лісосмуги. Ми зараз будемо приїжджати, виїдемо за населений пункт, за Калинівське, за єврейське кладовище. І там будуть міні-поля такі, ну, там можна побачити, скільки там буде табличок щодо вибухонебезпечних предметів. І дуже там, де є, умовно кажучи, посадки, да, там, ну, це не назвеш лісництвом, всі ці посадки всі заміновані. Тому що, ну, там, відвідувати їх, ну, неможливо. Я дуже складно хлопцям їх розміновувати, тому що вони зазвичай чекають такої пори року, це або весна, або осінь, ну, от, коли немає там насаджень бур'яну, щоб можна, можливо було подивитися ці території. Взагалі землі забруднені. Тому що тут вони використовували навіть системи там дальнього замінування, земледіл називається. От, закидували все, що можливо. То у нас шістнадцять тисяч гектар сільгоспземель. Ну, не враховуючи там водойоми, да, скажімо, там водоймища і лісосмуги, от, то я думаю, що якщо такими темпами, то декілька років. Ну, вони зможуть це зробити. Ну, хлопці дуже професійно підходять до цієї роботи. Я розумію, що вони там, ну, військові, да, у них там своя ієрархія, там все жорстко. От, ну, працюють вони дуже добре. Якщо вони влітку, наприклад, минулого року працювали там шість груп по шість чоловік, то одна група могла знімати сто вісімдесят — сто дев'яносто В Н П за день. І відразу підривати. Ну, отаким чином.
Ми знаходимося в селі Благодатівка, це калинівська громада, центр старостату. Село було окуповано навесні дві тисячі двадцять другого року. Бої тут були дуже сильні. Звільнено село було наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року. Пошкоджено було ну, майже всі будинки, декілька будинків було зруйновано повністю вщент. Росіяни наступали, трималися тут на високому березі, Бійці Збройних сил України наступали від Інгульця, форсували Інгулець. Сліди боїв, не дивлячись на те, що тут зараз виглядає все більш-менш нормально, видно досі. Тут досі по узбіччям валяються е, снаряди, тут досі, ну, снаряди від градів, да, якісь е, залишки. Е, що цікаво, цей старостат ми вже знімали в цьому старостаті. Ми знімали Новогреднього, Малу Сидименуху, Андріївку, Сухий Ставок. Так ось у цьому селу дуже пощастило. Його влітку дві тисячі двадцять третього року ремонтували силами Волинської облдержадміністрації в рамках програми «Пліч-опліч». І тут дійсно ми бачимо дуже багато задоволених людей. Це не типово для нас село. Ми об'їхали десятки таких сіл, і це перше, де люди більш-менш задоволені, і де видно, що відбудова на Херсонщині вже триває.
Будівля пострадала від орків, які сюди заселилися дев'ятнадцятого чи двадцятого березня. Ой, наші хлопці заходили з тої сторони, з Ніколаївської області. Ну і вони, соответственно ж, пуляли, там під річкою, на, на річці переправа була. І хлопці туди заходили, а вони, оце весь бугор, вся територія Калинівське, там їх багато було. І вони пуляли по їх. І хлопці, коли зайшли в село, вони знаходилися в моєму будинку. Двоє воєнних погибло тут, два двохсотих було. Ракета прилетіла, ну і снарядами там побита була. Дуже здорово. Відбуло, відбудували, пліч-опліч програма була. То вони, криш, у мене це не криші не було, ні стекол не було, можете в двір зайти подивитися. Це, це все було розбите. Тут було у мене два вікна, зробили одне вікно. О, криші не було, верні, ну, даху. В хаті дирка була. То все, все хлопці молодці, зробили на совість. Оця ракета, я витягнув її з хати. Ось. Оце вона торчала в хаті у мене. Оце ця. Воно ще земля з хати висипається. Оце таке, таке жахіття, да. Оце в хаті було. Стіни розкололися. Поміняли, фасад обшили, кришу, фронтон. Ну, це панелі я вже сам поставив, бо світла не було.
За всіх переживаю. У кого е, ну, не доробили, то я вже, знаєте, стараюся, е, ф- фонди шукаю і вікна, двері, щоб вже цим людям вставити, щоб я кажу, як я вставлю вже всім, як буде, зроблять всім, я буду така щаслива. Це слава Богу, що програма є відновлення і людям начисляють кошти, і вони куплять будиночки, бо вже, знаєте, люди так уже кажуть, ну і слава Богу, що купимо десь, вже не дуже хочуть повертатися.
Ну, є ще не згодні.
Є такі, що є.
Що будете робити?
Знаєте, ну говоримо, я беру.
Ну, є альтернатива. Багато хто хоче залишитись, багато хто хоче залишитись.
Да.
А фактично воно виходить так, що є відновлення, ну, не заміняє.
А є, яким дзвониш, а вони кажуть, та ні, ми, ми краще купимо десь в цивілізації, так сказати, будиночок. А є, які хочуть до землі, хочуть на своє місце.
Там текло, там розбите, там. Ну що, сарай і, і досі розбитий, накрили так, чуть-чуть. От, а це поставили, як кажуть, і забори. Спасибо велике. От, а то, он, бачите, сарай накритий, ну він тече, треба опять щось, щось робити. <laughs> Ну я вже без синів не можу. От, вони обоє воюють, я сама.
От з самого початку е, такий настрій у людей був, що ми брошені, да? Там будинки розбиті, десь щось хапалися за все, привезуть там вікно волонтери, Боже, всі біжать, дай вікно, бо щось розбите. А тоді хоп, пліч-опліч, солідарітість, є відновлення, знаєте, уже дух піднявся в людей. Як Греднєво і Малусі Деменуху, там е, Малісі Деменухі тата дала нам шифер, Греднєво солідарість, считайте, і вікна, і двері, і тут пліч-опліч взяла. І воно трошки, знаєте, трошки дух підняло. Ну, що це в нас Андреївка, сухий ставок? Ну, слава Богу, що люди хоч одержать сертифікати, оце за них, бо села розбиті сильно, звісно. Ну, а так, не брошені.
Найкраще це компонувати, тому що якщо за поточний ремонт Волинська область закривала, да, і закривала непогано, самі бачите, о, то будівництво нове, якщо вщент зруйнований будинок, це краще є відновлення. Програма щодо надання сертифікату на купівлю нового житла, вона покриє, ну, можливість або побудувати, або купити в іншій місцевості, тому що все ж таки капітальний ремонт – це складніший процес.
Скільки отримали сертифікатів?
Сертифікатів, ну, а, ну там сухий ставок і ще дві, два засідання комісії повністю закритий. Там двадцять шість будинків, якщо я не помиляюся, да, двадцять шість там і тридцять один в Андріївці. От, все залежить від документів. Ну, тобто все впирається в право власності. Ну, то вона прийшла і сказала, документи будуть, будемо працювати, бо ми і по цих будинках підписували договори. І з цим була складність. Якщо документів не було, підря-, з підрядником займатися на будівництво, виникають же і конфліктні ситуації, коли хтось вважає, том, що це його будинок, хтось продав неофіційно, і ми намагалися уникнути таких ситуацій, тому що і на цьому є великий ризик конфліктності. Що це я хочу, щоб це був мій будинок, хоча я його продав за декілька тисяч гривень ще там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. От. А ну, все ж таки є відновлення для будівництва нових, ну, мабуть, покраще буде.
Хорош, да, хорошо робили. Тут нічого не скажеш.
Все зробили, що ви хотіли.
Ну, ми багато чого хочемо. А де ж воно таке той, той.
Це таке діло. Слава Богу, що так поробили. Ну, хата то таке діло. То вона підожде ще. Там трохи є, все нормально. Все нормально, хлопці.
Жити можна?
Не то, що жити, треба жити. Все добре, все добре.
Сказати е, всім, хто буде дивитися, хто в такій самій ситуації, як ми, е, були. Ми зараз не в такій ситуації, а туди ближче, де б'ють, е, повернуть все, відбудують все силою духу, щоб не падали силою духом, бо це саме основне, щоб дух був сильний. Все відбудується, головне, щоб погнали далі, а тоді все відбудують. І ми будемо їхати на їхню сторону, допомагати туди їм відбудовувати. Так як нам, до нас волонтерів багато приїжджали, люди просто приїжджали і допомагали, от, е, волиняни приїжджали і сім'ями і допомагали відбудовувати.